В одну сторону і дві, раз, два, і дві в іншу. Тут е, молодь і дітвора сідають. Такий, м, ось подивіться, стільчик. Лєка, доброго вам дня, Лєка, гарного вам дня, чудового настрою. Дякую, що написали в чаті. Дякую, що ви підтримуєте мене. Я вам ось показую, треба буде все-таки, ще погода буде чудова, треба буде обов'язково з'їздити і е, походити. Походіть, подивіться, дуже-дуже-дуже чудовий позитивний парк. Так. І їдемо далі. Бачите, і знову ж таки, знову у нас пішла сосна, розділилась раз, розділилась два, поділилась. І ці гілочки знову поділились, але тут навіть вони не поділились, тут вони потройнились, ось зрізали, тут була третя гілочка. Тобто тут була третя гілочка. Тут уже теж так витерто, дітвора так сідають і молодь, підлітки, що витерли дуже чудово, так от відшліфували, так сказати. Бачите, відшліфували. Теж стільчик такий чудовий. І пішло, і знову розділилось. Ні, це дерево хотіло постійно е, помножуватись на три, скажімо так. Е, тут ми бачимо раз, два, третя була гілочка, її зрізали. Ця гілочка, ця гілочка у нас ділилася на три, і ця гілочка теж три. Раз, два, і ось третя, теж на три. Всі, всі тут сосни діляться, хто двійнятами, хто трійнятами. Ось такий чудовий, чудові такі сосни, дуже красиві, дуже, дуже тут приємно ходити. Хоча скрізь, там, де є сосни, скрізь приємно ходити. І там, де є красиві дерева, природа, це скрізь позитив. Друзі, чат працює. Пишіть, підтримуйте мене в чаті. Ми сьогодні з вами знаходимося на набережній Дніпра, а саме набережна Перемоги. Почали ми нашу екскурсію з того місця, біля якого ніхто не проходить, всі зупиняються і віддають хвилинку мовчання і шану невинно загиблим, а саме тому під'їзду.
А далі напроти них дуже така чудова, красива природа. І ми йдемо, дивимось, спостерігаємо. Чат у мене працює, тому пишіть. Напишіть, яка погода у вас, яку ви бачите осінь, чи холодно у вас, чи тепло. Позавчора у нас було двадцять п'ять градусів, сьогодні, вчора у нас було трішечки е, прохолодніше, але все рівно я ходила в футболці, е, тому що, тому що спекотно, скажімо так. Сьогодні вже е, небо затягнуло. Я от вирішила десь подивитися на цю чудову осінь і вирішила, що кращого місця на набережній не знайти. Так, скрізь на набережній у нас красиво, скрізь. Е, там, де я вам показувала екопарк або Січ, по-іншому його ще називають, там теж красиво. Але вже, хочу сказати, трішечки загидили, не птахи загидили, які вони там розводять, а саме е, отой людський фактор, там, де вони переробили Дніпро. І ви бачили, е, який неприємний запах іде з тих водойм, що зроблені. Е, далі красиво, красиво скрізь, там багато людей, там багато збирається. А тут по-своєму, тут своя краса, тут е, зовсім інші дерева, от такі красиві.